Всім привіт! І ви на каналі Варюша. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. Сьогодні у нас немає новиночок, але ми розпакуємо наші улюблені колекції. Давайте почнемо з колекції паперові патчі під очі. Ми беремо ось цей ось синій патч. Я так подумала. Сьогодні ми зробимо синю розпаковочку з колекції чохли на MacBook. Ми візьмемо ось цей ось чохол з колекції Аврора. Ми візьмемо ось цей ось пакетик. Далі з колекції Рісам, <laughs> мій власний бренд одягу. Ми беремо ось цей пакетик. З колекції Squishmallow ми беремо ось цей пакетик. Із колекції "Шоколадна їжа" ми візьмемо ось цей пакетик. Давайте почнемо нашу розпаковочку. До речі, я зроблю колекцію Кеті Сохо. Я думаю, ви хочете побачити цю колекцію. Ось тому, я думаю, або в наступному, або через два відео, десь 2-3 відео, і буде ця колекція. Ось, а зараз ми почнемо розпаковувати наші колекції. Сьогодні ми будемо починати з кінця і продвигатися на початок. Так, ось наші пакетики. Колекція Squishmallow. Тут нам випадає ось така ось такий ось песик. Це собачка, а це в нас буде песик. Так, я думаю, ви пам'ятаєте, що я цю колекцію зробила на пергаменті, тому що я забула наклеїти, ну, я почала, коротше, робити на звичайному папері, і прийшлося робити наклейки самостійно. Давайте наклеїмо собачку сюди. А наступне відео приклеїмо щось сюди, напевно. Нам треба підписати, що це собачка, точніше песик. Так, давайте так подвинемо. Песик.
Песик знак оклику. Ось. Ну, і будемо продвигатися до наступної колекції. Ця колекція чохли на MacBook. Я просто буду відтак ось, напевно, відривати. У мене обережно не вийде. Або давайте відірвемо тут ззаді. Обережно постараємося. Коротше, я, напевно, зараз обережно все-таки відріжу. Так, я зняла, я розпакувала наш MacBook. Ось такий у нас MacBook. І чехольчик зараз на рахунок 3 ви побачите. Один, два, три. Ось такий просто синій чехольчик. Ну, нічого в ньому особливого немає. Зараз я його наклею сюди. Ось сюди, так. Оп. Блін, я не знаю, як його наклеїти, тому що я тут так трошки наклеїла. Ой, давайте трошки тут так наверх підклеїмо. І далі беремо наш MacBook <clears throat> і клеїмо. Ось такий ось у нас MacBook. Чи ще чехол на MacBook. І наступна колекція у нас іде патчі під очі. Спочатку я наклею. Спочатку давайте наклеїмо сьогодні, так ми йдемо не по порядку. Незвичайно наклею патч. Ось. І тут нам випадає. Зараз я хочу відклеїти і показати. Тут нам випадає ось такий ось патч. Дуже класний. Ми його клеїмо ось сюди. Тут я його так зробила, бачите, вирізала так. Вклею тут трішки. Ну, коротше, ви зрозуміли. І наш патч ми клеїмо сюди на циферку 6. Наступна колекція в нас. Боже, я не можу з цією відкривашки. Мені так подобається так відкривати. Прикольно дуже. Я буду старатися робити почастіше такі, щоб були такі і пакетики клеїлися, і сюрпризики. А наступна колекція в нас шоколадна їжа. Ось така ось. Ось такий у нас пакетик. І тут нам випадає ось така ось плиточка шоколаду під номером 2. Це ось тут. Ось так наклеїмо і можна так рівненько наклеїти. Ось, тому давайте це і зробимо. Так, клеїмо, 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 клеїмо.
Наступна колекція у нас Dior, яку ми закінчили. І ми зараз будемо писати враження від цієї колекції. Мені. Так, зараз секунду. Мені дуже сподобалася ця колекція. Але я б хотіла, щоб вона була більша. Я думаю, це всі хочуть, щоб вона була більша. Взагалі, я б хотіла, щоб в нашій колекції були, ну, просто по 50 пакетиків, але я розумію, що, ну, в мене просто не вистачить, ну, сили це все, ну, це робити по 50 пакетиків на кожну колекцію. Ось тому так. І наша наступна колекція — це Авророчка. Так, відкриваємо наш пакетик. І тут нам випадає. О, я вже побачила, що це. Це ось така ось кісточка для макіяжу, просто саме звичайна кісточка. Бо Аврорі мені подобаються кісточки, спонжики. От, бо ну, там, наприклад, в Єві, ну, в таких магазинах вони доволі дорогі. От, але однакові, що в Аврорі, що в Єві. Ну і там всяких таких магазинах. Тому, ну от, брати кісточки в Аврорі. Я не купляю косметику в Аврорі, бо, ну, там вона не дуже якісна, на мою думку. Ось, але кісточки, спонжики можу купляти. Там вони доволі хороші і мені подобаються. Склеїмо сюди. Так. Ну, і з нашим каталожком ми закінчили і переходимо до колекції Рісава. І давайте спочатку відкриємо наш пакетик. Подивимося, що там. Я думаю, всім цікаво, що там. Так, щось він не хоче відкриватися. Ой, зараз я щось там порву. Ні, так здається. І тут у нас випадає. Блін, я не можу його відкрити. Що це таке? Вже скільки його розібрала? Тут нам випадає. Ой, я зрозуміла, що це. Це ж такі ось такі от велосипедки, шортики, велосипедки. Називайте їх як хочете, але у мене, до речі, є в такому кольорі вони. І мені дуже подобаються, вони дуже класні.
Правда, я не пам'ятаю, в якому я магазині їх купляла. <laughs> Одна проблема головна. Ну, це точно було не в Любаві, не в Сінсеї. Так що, чесно, не пам'ятаю. Ось. Ось так. Але це було в якомусь торгівельному центрі. І ми їх приклеїмо до нашої спіднички. Де наша спідничка? Наша спідничка десь тут. Ось так. Ну, і на цьому це все. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Усім пока!